Взяла причепилася. Говориш Насті. Ви говорите один одну піснею. Розумієш? Ніби ви розказуєте вірш.
Я боюся війни, коли я залишуся одна, і павуків.
Різдво – це коли родина збирається разом.
І всі здорові.
Це моя мама, мій тато, мої друзі.
Робимо вертеп. У нас дуже багато дітей, розказуємо віршики і колядуємо, а потім за це получаємо гроші.
Я дуже люблю різні різдвяні страви.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить з дідухом в хату і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами і воском свічок. Вечір зимовий дихає жаром, нині ж бо нині родиться Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл. Батько сльозину вуса сховає, всі урочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами і воском свічок. Вечір зимовий дихає жаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Я бажаю людям, щоб вони були щасливі.
Щоб вони любили одне одного.
Щоб вони не забували, що все буде добре.
Щоб вони ніколи не сумували. І навіть коли війна, щоб в них був різдвяний цей настрій, це от віднесення, яке було до війни.
Ніжністю сяють мамині Очі, тихо молитва лине до сердець, нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на герць. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами і воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.